Усім привіт! Сьогодні покажу вам, як я готую ось такі баклажанові рулетики з горіховою начинкою. Таку смакоту часто подають в багатьох ресторанах. Отже, що нам потрібно зробити? Нарізаємо баклажан на язички середньої товщини. У мене достатньо великий баклажан, 400 грам, можна брати менші. Складаємо наші язички у будь-яку зручну ємність і заливаємо їх підсоленою водою до верха. Це потрібно для того, щоб прибрати з баклажанів лишню гіркоту, зменшити кількість олії, яку вони вбирають під час приготування, і до того ж вони трішечки просоляться. Залишаємо на півгодинки, після чого зливаємо воду і просушуємо баклажан на паперовому полотенці. Приступаємо до приготування. Можна, звичайно, готувати в духовці, але я більше полюбляю на сковорідці. Сковорідку я змащую невеликою кількістю олії. І починаю підсмажувати баклажани на невеликому вогні до золотистої скоринки. Періодично змащую сковорідку олією. Ось такі язички у нас в результаті виходять. Потрібно залишити їх повністю охолонути. А поки язички охолоджуватимуться, приготуємо для них горіхову начинку. Для цього я беру звичайні грецькі горіхи, в мене тут 150 грам, і перебиваю їх в блендері до мілкої крошки. До горіхів додаю спеції та сіль, а також 2-3 зубчики часника. В отриману масу додаю мілко подрібнений кріп, 2-3 столові ложки майонезу. До речі, якщо перемішувати на майонезі буде важко, можна додати 1 столову ложку води. Починаю все добре перемішувати. Маємо отримати ось таку плотну масу. Ну що ж, збираємо наші язички, формуємо їх в рулетики.
Порція рулетиків готова. Спробуйте приготувати за таким рецептом, і ви впевнитесь, що це просто нереально смачно.